Вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом, і сьогодні у нас з'явився у продажу автомобіль Seat ATECA дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль офіційний з бензиновим двигуном об'ємом один і п'ять літра на передньому приводі. По комплектації: чотири електросклопідйомники, електрорегулювання, електроскладання бічних зеркал, центральний замок, комбінований салон, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, клімат-контроль двохзонний, автоматична коробка передач, електроручник, автохолд, парктроніки задні, задня камера. Пробіг даного авто складає тридцять чотири тисячі триста п'ятдесят чотири кілометри. Електропривід багажника мається. Задній ряд сидінь, обдуви задніх пасажирів. Якщо вас зацікавила така пропозиція, прошу завітати до нас на більш детальний огляд та на тест-драйв. А ще у нас на складі є понад сотню перевірених авто.